Слава Україні! Вітаю вас, шановне панство! Ви на каналі Твоя Рибалка. З вами я, Юрій, ведучий цього каналу. І сьогодні, як обіцяв, ми поговоримо, як зібрати ту сумку, що я вам показував від компанії L C O Dancing. Така то Foot Egging три G. Ну, тобто, отакої, отака штукенція. Як на мене, дуже цікаво, тому, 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 ну, це вже моя. То подарунок від е, коханої людини. Коротше, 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 поїхали. Деякий час я використовую цю річ. Знаєте, панове, а, ось так. То фірма, то є фірма Prox, то є дуже гарний продукт, його не треба шматувати, пиляти, тобто просто класнючий продукт. Але, ну, він дуже важкий. Хлопці, я вам скажу, важкий не в плані того, щоб, ну, коли йдеш на риболовлю і там треба брати дві, два спіннінгу, наприклад, ультрики, той же лайт, то нормально. Якщо йдеш по берегу, то по пісочку, ну трохи там каміння, то теж нормально. А ось коли треба тобі піднятися вгору, потім спуститися, покидати, потім знову піднятися, перейти на інше місце і так два, три, чотири рази. Ну зараз тут більше семи кілограмів, я зважу. Усіх, на мій погляд, необхідних речей. Ну давайте подивимось. Тут те верхня для оснасток, для всяких речей. Ну ви бачите, цікава така штукенція. Знаєте, і дуже приємно. Далі тут є, ну, звісно, то треба сюди покласти. Так, це теж треба сюди покласти. То воблери, то спрей, до речі, то я не в якості реклами, то нормальний продукт. То спрей, бо холодно. Тут теж нормальний продукт. То котушенця, тут грузики, шмузики. От, коротше, отаких один бакан, а іноді буває два з силіконом. Ну, і це все важить дуже багато. Панове, дійсно, дуже багато. Тобто, то якийсь, якась стаціонарна риболовля. Тому, якщо, ну, я вирішив, то займатися ще окремо, якби виділити для себе один з видів риболовлі, який а, я називаю як ловля судака вночі або вранку. Зранку, то я вам скажу, що з таким набіром, ну, багато не знаходиш. То буде опять стаціонар, а він мені не подобається. То було вирішено приобрести таку сумку.
Тут вже, вже, ну давайте, сказав же, що продукт якби то вже має хазяїна, тому оці лемздрики можна вже повідрізати. То така бумажка класнюча. Ну, тепер це вже history. І так, перше, що сюди прийшло, ось дивіться. Це з іншої сумки, але теж нормального виробника я причепив на ремінь. І тут живе, вже поселився той як ось такий набір. Хто ловить судака, той знає. Це куканчик. Чому? Чому кукан? Ну, я не буду скривати, я не відношу себе ні в якому разі до рибколхоза, але якщо є екземпляр два, два двадцять, два шістдесят, то я дозволяю собі взяти його і з'їсти. Ну, ось так. Тому тут вже є кукан. Далі. З цього лівого боку вже, вже закреплений ось такий рушничок. Ну, ви знаєте, що без рушничка, ну, нікуди. То така стопкинця. До речі, він недорогий. Тобто нема там захмарних яких цифр, від яких там глянув все і помер. Про сумку цю я вам розповідав, тому давайте будемо безпосередньо за оснащення. Зараз відчепимо ось так, щоб було зручніше. Це ремінь, який одягається на плечі. І ми його зараз відчепимо на пока. Що маємо? Дивіться, перше відділення. Для тих, хто теж хоче комплектувати, давайте трохи замірюємо. Так, воно має довжину десь двадцять п'ять, я все двісті п'ятдесят міліметрів, хай буде так, так краще. Ширш вісімнадцять і по глибині десь сім з половиною або вісім. Перше правило, яке я для себе встановив, але воно може бути і вашим, то не є якийсь секрет, що те, що ти береш і працюєш вночі, повинно не дуже щільно входити в той предмет, який ти її всовуєш. Ні, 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 зараз не про той. І запросто діставатися. Тому оця коробочка Reversible від Змейху, вона, ну, на мій погляд, практично ідеально поміщається. А от ще один рій, тут теж треба. Цей перший карман, тобто, ну, якось отак от буде. Йдемо далі. Це воблери, це основа. Далі, отут починається таке, от дивіться.
Ні, спочатку скажу, чому, чому я так е, для себе це розкладаю. Риболовлі дали мені таке накопичення досвіду, яке підказує і яке я для себе поділив як рибалка, що якщо я приїжджаю в ранок, ну, панове, ранок — це для мене після комендантської години. А, і перше, що я працюю з воблерами. Там є судачело, там цікаво. Тільки починаєте якось темінь кудись зникати, починає клювання, починається клювання жереха. Ось, подивіться, ось на цю коробуню. Тут вже є початок. Тому пількера – це необхідні речі. І далі, після того, як сонечко починає вставати, починається судачело, але на інші приманки. Тому вважаю за потрібне мати ось таку коробочку, або таку, або таку, в якій буде жити силікон. Силікон незвичний, трохи як би то спешл, але дивіться, незважаючи на те, що ціна цієї коробуні я від того, ну, то від Golden Kitchen, більш приємна, ніж ціна від Дайви, хоча і та, і та зроблена, на мій погляд, де, то кидає, так, по штрих-коду. Ні. Ось, ось Джапан. Є один маленький плюс у дайвовській коробці. Вона тонша. Якщо порівнювати її з цим, то її... Тут треба штангеля брати, не хочу йти. Десь два тридцять, а ця тридцять п'ять, п'ять міліметрів. Тобто в цій коробці, ну, мабуть, все ж таки перевагу дайбусі дамо. В цій коробці буде жити силікон. Силікон на судака, підкреслюю, який буде вже одягнутий з гачками. Тобто він повинен бути так от спокійно собі лежати і нікому не заважати. От подивіться, тобто силікон, про цей силікон згодом. Тобто він отакий оснащений. Так. Джиг-головки будуть Ну, так, як інструмент я собі вибрав, який буде до двадцяти грамів, то джиголовки будуть, мабуть, мати вагу десь десять-п'ятнадцять, тому що цей силікон важить п'ять грамів. Тобто, щоб було трохи до тесту і трохи в тест. Далі є один ще момент з цієї коробки. Тобто ми вибираємо не дешевшу, а та, яка трохи тонша. Що цю. Мені потрібно, як знову цей досвід, десь три кольори силікону. Три. Тому одне з цих відділень я хочу зайняти бум-бум-бум-бум-бум-бум, клеїти щось на кшталт отакої, отакої штукенції. Отакої. І е, організувати там собі, ну, такий невеличкий склад джиголівок, які будуть так от воткнуті. Ну, я вважаю, що це буде нормою. Ну, бачите, ми ще тільки одну коробку поклали, а стільки розмов. Дивіться. Тобто тут джиголівки, тут силікон. Закрили, пробуємо, як воно там буде жити. Шикарно. Просто шикарно. Тобто, якщо поміряти, дві коробки будуть десь шістдесят п'ять міліметрів. Тобто у нас це, ну, просто добре для нас це. Тому що ти можеш спокійно взяти, ти не будеш шукати, тому що їх всього дві, вони різні за цим, за конфігурацією, тут вопросів нема. І я вважаю, що це відділення все. Все. Друге відділення, воно цікавіше, воно має свою специфіку, і зараз про неї, і хто не дивився, відео покажу. Ось дивіться, воно ось таке. Тобто тут є усе наставки, як і, то воно так шкребеться, які дають можливість ось тут, ось тут вішати ці єги. Ну то ж сумка для єгі, ну, тобто для риболовлі на єги, вона з одної сторони і з другої. Поки що ми не, не плануємо єгірування, не плануємо. І тут, в цьому відділенні, можна запросто тримати отаких дві, а то й три коробки. Ну, в першій коробці, бачите, до речі, ще раз повторюю, Їх можна діставати, їх можна вкладувати. Не треба нічого висовувати з сумки, тому що е, якщо ти щось розклав десь вночі і поклав, то ти можеш цього або забути, або не знайти. Тому все виміряється і робиться так, щоб можна робити було в сумці. Ну, за допомогою ліхтарика, про що ми поговоримо окремо. Так, в першій буде ось такі пількери, і там ще буде дві коробки, але них трохи згодом. І, до речі, тут написано, а де показано чи ні? Ну, я переміряв, щоб отаких три реверсайби можна запросто сюди загатити, вони не будуть вивалюватися, тому що є такі спеціальні штукенці, які підтримують в відкритому, відкритому стані цей карман. І ще один плюс, що ти можеш цей карман не застігати, не застібати на молнію, а ось так робити. Все. І теж нічого не буде вивалюватися. Ну, давайте цю коробку теж як би то прикриємо. Знаєте, японці, вони, ну, все продумають. Далі. Про рушничок сказав. Ну, ось з цієї сторони, панове, буде фіксація спінінгу. Тобто, якщо вам треба зробити якесь переоснащення, ну, як вам так краще, щоб було видно, переоснащення, сюди одягається спінінг, так от фіксується котушка, і так є такий липунець, який може зафіксувати його, якщо це не швидке перемонтування. А я молнії які, бляха-муха. Ну. Так, далі йдемо. Тобто з цим розібралися. Ще один карманець. Ну, знаєте, я використовую для монтажів отакий повідець. Я його роблю вдома. Це флюр. Ось на таку штуку наматую. Іноді пишу його довжину. Е, іноді, ну, коротше, ось такий готовий продукт. І він запросто сюди поміщається, в цей карман. Але, ну, знову ж, але, іноді буває той момент, що треба, ну, щось інше зробити, то, ну, запросто може жити така коробочка, в якій буде комплектуючі. Тобто застібки, м, е, вертлюги. Ось так от поклали і все. Нічого не вилазить. І ще хочу під цей момент підкреслити вам, що ось тут ще влізе котушенця флюра. Ну, який ви там собі, як би то використовуєте. Я використовую нуль тридцять сім, нуль тридцять вісім, інколи нуль чотири. Ну, от так от. І це все ж на молнії, це все ж буде закриватися. Далі.
Ну, така, такий пузатик собі виходить. Далі, а цікаво, полюбляють це. Далі, далі, що нам ще потрібно? Ну, затискачі. Тобто затискач кохера, ну, якщо так по медицині. Він потрібен для чого? Іноді риба ковтає так, що ти, ну, а якщо щука, то як ти, ти з рота того зубатого будеш висмиктувати приманку? Ну, то це все зрозуміло. Так, перше, ножиці для всіх монтажних робот. Мабуть, буде тут як кріплення, ось таке. І є ось таке місце, куди, а тут їх два. Ну, ну, чи одне, одне. Куди можна ці нашої, так, тихо, якщо можна зробити ось так. Поставити. Нікого не заважає. Далі. Ось так. До речі, затискач. Якщо ви вже зрозуміли, якщо він не якісний, то він ржавіє. Якщо хочете купити якісний, йдіть до медтехніки. Там вони всі, ну, вони дорожчі, але вони набагато, підкреслюю, набагато якісніше. Тобто, ось такий набір в мене вже вийшов. Тобто, ну, давайте, ні, давайте ще закінчимо з, з зовнішнім моментом. Ще один момент, який в мене е, тут не готовий, це е, там, де я буду тримати катушку. Я подивився на ці вироби, які роблять, на жаль, вони мене не влаштовують, наш український продукт. Знаєте, таке враження іноді здається, що роблять для того, щоб робити. А потім дають якомусь, ну, хлопцю, якийсь більш-менш відомий, і він то рекламує. І всі, о, яка класна річ. Це вірно до тих пір, поки людина не взяла або тіктівський продукт, то такі сумочки були, то може фотку ставити такі невеличкі. Ну, панове, знаєте, там все продумано. Але коли я перший раз туди поклав катушенцю, я зрозумів, що це теж можна робити. Тобто катушка не буде окрема, катушка буде тут на ремні на цьому, тільки з іншого боку. Тобто, якщо цей кукан буде з цього, з цієї сторони, ось цей, який ближче до мене, то катушка може бути з цієї сторони, яка дальня від мене. Ну, тому що ти катушку береш до риболовлі, встановлюєш, а потім складаєш після, то по закінченню риболовлі. Отака історія.
Що ще хочу вам сказати? Ну, по-перше, у вас є ціле поле і розповісти мені, як ви для себе це бачите, як ви комплектуєте. Тому що знаєте, що після таких вагів і після такого об'ємного бакану, отаку сумочку на той, я розумію, я розумію, що можна прийти і потім самому собі сказати, ну що ти, Юрій, ти ж не взяв ту приманку, яка, курва, сьогодні потрібно було взяти, і не взяв той воблер. Знаєте, то я бачив таких людей, які шмагають десь кілометр до авто, достають інший ящик з воблерами, вибирають. Ну, коротше, поки вони приходять, то всі вже встигли по одному, по два судака зловити, цьомнути і відпустити. А вони займаються цим прибиранням. Але, ну, може, то в кайф кому на природі, знаєте, не, не вдома, то і сидіти, перебирати, а на природі воно так класнюче, там, там хтось хлюпає, там ще щось, якась фігня, там хтось ліхтарем. До речі, з ліхтарем це буде окремий відос, тому що є теж напрацювання, що мені потрібно. Бо той ліхтар, яким я користувався і користуюсь вже скільки років, і він ще працює, хоча це Китая мать, а він трохи замалий. І той білий світ мені не, не зовсім. Так, білий потрібен, але більш потрібен, мабуть, червоне світло, щоб в нього було обов'язково. Ну, це таке. Це буде згодом, це потім. Про те, де буде жити котушка, обов'язково вам розповім. Що ще? Ну, знаєте, мабуть, для того, щоб із з великого складу щось перенести на менший склад, <laughs> на ось такий, так, таку сумочку, треба чітко розуміти, що потрібно, що не потрібно. Це може вам бути, це для вас прийде тільки тоді, коли ви сто відсотків будете більше часу на воді. Тобто досвід, він дає розуміння, що потрібно, там, то показував вже, що потрібно, що не потрібно. Ну, дивіться, так, ми скомплектували, що ми маємо для монтажу. Ну, знаєте, я може японський якийсь візьму, бо цей карабін забагатий для цього. Ну, треба щось таке більш, більш симпатичне. Ну, ну, це червоне, то... Так. Коробуня для мотовило. Є.
Одна з трьох, підкреслюю, одна з трьох коробочок, в яких буде, ну, всі будуть, і вони, га- а, як вони гарно лежать, всі будуть цей лежати. Вони тут лежать, і я не буду їх, е, до речі, ц- ці коробки, ви знаєте, що вони можуть формувати якби то єдине ціле. Але, ну, я не думаю, що там воно потрібне. Якщо, якщо хочете щось, то можете купити ст- у, якби то до цього є випуск міху, і там є такі коробки, в яких з одного боку є ці для вкладування пількерів, з іншого бло- боку, то просто є такі собі місця, коли можна щось вкладувати. І я вважаю, що мені отаке потрібно. І ще будуть такі коробки. Я, ну, якщо питаєте, то був момент, що і щука була. То, мабуть, якісь цікаві блешні будуть або в такій коробці, або вона буде товстіша. Ну, коротше, не товстіша за, зараз, зараз вам скажу, за тридцять п'ять міліметрів. Так, і тут в найбільшому відділенні буде жити така коробка з силіконовими приманками і така коробка з воблером. Все. Що можу ще вам сказати? Е, хочу, щоб ви написали свої коментарі, тому що я перший раз роблю такий мінімаль-, мінімальний, на мій погляд, набір, який я для себе, ще раз повторюю, винайшов із того, що якщо я їду ввечері, ну і трохи ночі там зачепити якось, а, то починаю з джигу, потім, е, пробую пількера, тому що жерех є, теж виходить та попоїсти, і він такий агресивний, і ніхто його додому не бере. Але риболовля класнюча, тому впіймав, відпустив. Ну, ні, ну якщо там буде трохи, то можна... Та ні. Жінка так готує судака, що той жерех не взлітає ні спереду, ні ззаду. Ось. І потім перейти на воблери. Тобто, якби то три моменти. І в цей проміжок часу може прийти кликата і теж відвідати вашу приманку. Тому так. Так, може, можливо, ще додаток буде в ці сталеві пові-, по-, поводочки. Так, с-, скоріше за все, їх буде небагато, але будуть, і вони будуть в якомусь такому оформленні, щоб теж не заважало. Ну, основна думка — це про те, що якщо ви щось берете, якщо ж ви щось дістаєте, воно не повинно заважати і не повинно за собою витягувати ще щось. Розумієте? Тобто отаке, бо вночі там таке щось, якщо впало, то і воно ні, якось ні, не закреплено, то це. То ні, ну дійсно можна включити всі ліхтарі на березі і всім, а, шукати той момент, де що воно впало і як його дістати. Але проще мати таку штукенцію.
Переваги сумки. Вага, а, вага до транспортування більша. Та ні, може не більше. Ви знаєте, мабуть, вага є основним е, плюсом цієї сумки. І ще плюс. А, сумка дає можливість вам сконцентруватися і вибрати найнеобхідніше. Бакан, ну бакан, куди хочеш постави. До речі, він чистюля. Якщо навіть десь в грязі лазив, то в воду так поставив, покрутив і все. Він чистий. Дощ іде, ти кришку закрив, там нічого не затікає. Ну, ні, ну може якісь там інші виробники і затікає, і не відчищається. Я про Прокса, тут нема. Тобто, якщо знову ж та оця стара фраза, якою, ну, береш нормальну річ, то все, користуєшся багато років і немає ніяких проблем. Тобто така фігня. Будь ласка, напишіть свої думки, як ви переходили ви, чи у вас є таке, ну, що ви думаєте, що не треба робити, з великого бакану брати, треба за собою його тягати. Ну, досвід показує, що ні. Так, і повторюю, що якщо ти по пляжу йдеш там кілометр, там, то ну що то пляж? То пісочок, ідеш, гуляєш собі вночі, ну, сову. До речі, то хочу сказати такий момент, що я побачив, якщо, ну, то в іншій нашій зустрічі, то буде таке, то вже з досвіду. Ідеш, то нормально, може бакан там прокидав, взяв її, далі пройшов, прокидав, далі пройшов. Ну, зрозуміло, що ти без бакана до авто не підеш, ну. Але є такі моменти, коли треба підніматися, де влазити, і я вам скажу, то з баканом не зовсім. Або ти де робиш його надлегким, тоді який сенс його тягати великим? То треба брати бакан не на тридцять там з хвостом літрів, а там на дванадцять або там сімнадцять. Є і такі. Є. Їх в Україні практично нема, але японці їх випускають, вони ж розуміють цей момент. Тобто таке, пишіть, коментуйте, лайкосик. Ну, що ще? До нових зустрічей. Все, пока-пока.